Десерт або торт Павлова виявився черговим іспитом для тонкої душевної організації української гастроспільноти. У складному виборі не готувати зовсім і не згадувати зовсім пішли складним же шляхом. Складним, але вже доволі битим шляхом популізму. Що буде, якщо перемножити меншовартість і поверхневість? Клопотенківщина. Я дізнався з стрічок новин, що таки довели до реалізації сумнівну ідею заміщення десерту Павлової на щось змістовно правильне. Яку ж назву обрали для відповіді всьому десертно-російському? Каринська. Варвара Каринська. Логіка доволі очевидна. Була назва в ім'я російської балерини, шукаємо щось значне балетне українське. Саме так діє матриця меншовартості. Коли починають казати «це наш український відповідник чогось значущого закордонного». Та ми вже такі значущі, що хай би світ шукав відповідники нам. Добре, хто ж така пані Каринська? Ніяким чином не хочу применшувати її доробок та внесок у своїй галузі. Але мене цікавить, у чому полягає символізм для уособлення українського як такого. Тож народилася наша героїня в Харкові за часів Російської імперії. Вийшла заміж, чоловік помер, і вона переїздить до Москви, де в 1915 році виходить заміж за адвоката Каринського. Революційний 1917 рік робить чоловіка чимось на кшталт прокурора тимчасового уряду. На цій посаді він саджає до буцигарні Троцького і Луначарського, об'являє Леніна шпійоном. Приходять червоні, сім'я переїжджає спочатку до Харкова, потім до Сімферополя. Але вже у 1921 році Каринська опиняється в Москві знов, а чоловік Каринський за кордоном. Варвара відкриває салон в Москві, де тусує тогочасна богема Молодої Радянської Республіки. Тоді виходить заміж за Мамонтова з сім'ї дуже заможних російських купців. Нам відомо, що совєтський поет Дем'ян Бєдний в якийсь момент дуже допомагає Каринській.
А в 1924 році народний комісар освіти СРСР Луначарський, якого саджав у тюрму колишній чоловік Каринської, з невідомих нам причин вирішує допомогти їй втекти з СРСР. Опинившись за кордоном, Каринська починає співпрацювати з російським балетом, хоча співпрацювала і з іншими видатними театрами. Нарешті, опинившись в Нью-Йорку, починає працювати на Голлівуд, де й отримує Оскар за костюми в фільмі «Жанна Дарк». І нема питань, що хтось, народившись в Харкові, отримав Оскара за свої таланти. Питання, чому саме ця людина, яка все життя працювала в Москві або ж на російський балет, повинна стати чимось, що замістить образ Павлової. Все це було знайдено за кілька годин в інтернеті. Не натрапив я ніде, щоб Каринська якимось чином навіть називала себе українкою. Ніяких висловлювань про Україну теж не побачив. Отже, тепер в нас два десерти для бажаючих викорінювати російські колобалетні образи з нашої кондитерки. Порада, якої ви не просили. Можливо, треба створити дійсно видатний за смаком десерт, і, можливо, не треба називати його комусь або чомусь у відповідь. Бережіть себе.